На Володимирській вулиці у Києві стоїть велична споруда, збудована у 1911 році за проектом архітектора Павла Альошина. Павло Альошин – один з найосвіченіших і найтонших архітекторів Києва початку ХХ століття. Альошин навчався у Петербурзькій академії мистецтв, але принципово орієнтувався на європейську неокласику, а не на імперський псевдоросійський стиль. Саме тому будівля виглядає стримано, раціонально і водночас урочисто. Архітектура педагогічного музею – це неокласицизм з елементами модерну, чітка симетрія фасаду, масивний портик з колонами, великий напівкруглий об'єм центральної зали. Будівля ніби створена для публічних засідань, обговорень і промов. Внутрішній простір проєктували як храм освіти. Центральна зала має амфітеатральну форму, що забезпечувала чудову акустику без жодної електроніки. Ліпнина, класичні карнізи, світлі кольори інтер'єру – все працювало на ідею гармонії, розуму і порядку.